Оце якщо подивитися на цю всю красу, то найбільша краса, Валерій і Танюшка, це там, де наші дітки. Ото вони є окрасою майбутнього. Ми зараз ще заїдемо в Юхни, Владислав, Пустовіта, в Миронівку пізніше. А це Світлана. Вона керівник дитячого закладу.
Доброго дня.
Вона щось така напружена. Чого напружена?
Не напружена.
Привіт.
Добрий день.
Що, Сергій обідав?
Ні, все добре.
Я думаю, що він тебе не обідав.
Ні, ніколи.
Він дуже гарна людина. Я його шаную.
Я, я теж.
Він надійний, справжній, хороший. Ми на дві хвилини пішли, поїхали. Пішли, давай. Ми за тобою. Ну тут ще є боржок, я бачу по фундаменту, по всіх ділах.
Є, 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 трошки є.
Ми до нього повернемося.
Є
А що це? Така красота. Те, що діточки реалізували?
Це шустовісті, шустовісті нам зробив.
Привіт, красуні. А ну глянь.
Значить, можна, можна подивитися завтра.
Легенько, привіт. Легенько.
Будь ласка, наш перший.
Я тоді був, коли вас не було. Ні, як робився ремонт.
Була надія.
І те, і те, що мені треба було робити, я робив. А зараз будемо приступати до другої черги дитячого садка. Вже можу сказати.
Теж розкривати секрети. Спальні кімнати, красота.
Оце кадри в тебе. Це закрий. Це, дівчата, не музикальний центр, тому що музикальний центр він двісті п'ятдесят кіловат, він слабенький, легенький, а це музикальний, це кінотеатр, так, Андрій?
Да, домашній кінотеатр.
Юра, так?
Да.
Домашній кінотеатр. Ви можете, до нього можете підключати все і проводити всі заходи. Ну давай ножа відкриємо, подивимося.
Ну, звичайно,
Ну, щоб роз... А ну, Юра, відкривай.
Покажу сюди ближче.
Може, тут немає нічого в цьому ящику?
Нам Валентина Петрівна.
Валентина Петрівна, вона в відрядженні, вона в Миколаївській області, там на фермах ходить, то вона привіт передавала і сказала наступні слова.
Дякую.
Разом, бо це наше. Тепер можу розкрити вам секрет. У другому півріччі розпочинається реконструкція того старого приміщення в Карапишах, де будуть, ну це другий корпус, в принципі, школи номер один, бо вона у нас одна. Раніше було їх більше, диви, щоб не пропадало. Потягай. Тут вам хто, Сергій прийде допоможе чи хто?
Ми позвемо Дудка прийде, да.
Чи ви розберете? А, Дубко він такий. Так от я завершую думку. У нас же в селі від нуля до шести років сто п'ятдесят дітей. Від трьох до шести дев'яносто чи дев'яносто п'ять. У вас розміщається ліжечок скільки?
сорок.
сорок. Тобто виникають проблеми. І це гарні проблеми.
Да, приємно.
Це гарно, щоб дітей збільшувалась народжуваність. Це просто класно. Так от, виникає об'єктивна необхідність, що потрібно зробити другого, другу чергу дитячого садочку комплексу, щоб тут були менші, а старшенькі вже підтягувалися до школи. Там буде, зрозуміло, окремо. Їм будуть і спальні кімнати, і ігрові кімнати, і буде, ну, кухні там не буде, буде столова, де вони будуть харчуватися, бо кухня ж там на території школи є. Тобто все те, що відповідає вимогам для гармонійного розвитку маленького громадянина, маленької дитинки. Це ж класно?
Так. І ми можемо краще розмістити тоді діток.
Да.
Забрати як тільки три річок.
Є дуже баж... велике бажання прискорити цю роботу, але вона буде розпочинатися у другому півріччі. Виходячи з тих програм, які є, то ця робота буде продовжуватися. Така ж сама аналогічна проблема, Валерій, у Юхнах по ФАПу, така сама аналогічна проблема по Владиславці по амбулаторії. Це також потрібно вирішувати. Багато проблем. Я був у третій школі на першому, на останньому дзвіночку і був у першій школі. Це моя підшефна школа, як я працював головою колгоспу Кузнецького. Так як те, що робив Валерій, коли був головою колгоспу, так воно сьогодні на, на цьому етапі і доживає.
Потрібно і туди заглянути і допомогти. Десь мер і сьогодні поїхав в міністерство, бо якщо ми не будемо замічати регіонального розвитку, не будемо замічати цих проблем у Миронівці, то скоро потонемо в смітті, вже далі немає куди вивозити і відкачувати. Проблема, наче програма як будто би невеличка, але вчора мер оприлюднив обласній адміністрації, це двадцять шість мільйонів, а далі вода. І одне за одним, одне за одним, одне за одним. Але це я сказав не для того, щоб плакати, це для того, що треба радіти добрим справам і об'єднуватися. Так, мої земляки, ви розберетесь, запрошуйте на свято.
Розберемося.
Це сильний потужний агрегат, який дає можливість, дасть, надасть вам можливість покращити.
Обов'язково.
Покращити, бо воно вас і буде мішати. Ота штука. Якщо ти хочеш разом, щоб ми Світлана з дівчатами, то, то давай.
То я ж хотів, щоб ця штука була.
Дівчата, станьте ближче. Да. Я думаю, що журба нас фотографію розмістить і в Карапишівській правді. Бо Миронівська, кара, Миронівський край то круто.
Миронівки правди немає.
<laughs> Валерій, ну не кажи такого. Ви не заперечуєте?
Ні, заперечую, дуже приємно, що ви завітали до нас. Дуже приємно, що цікавитесь нашими проблемами, допомагаєте вирішувати.
Оце, оце ми... Я їх знаю ці проблеми. Я їх, Світлана, я їх знаю ці проблеми.
Валентина Петрівна безпосередньо завжди допомагає нам.
Да.
Ну, ми знаємо, хоч ви трошки за кулісами, завжди ви поряд з нами.
Вона, вона була, була на випуску, і вона приїхала додому і мені ввечері розповідала, вона була просто окрилена. Душевністю, теплом, такою гарною аурою. Ну, воно само по собі не проходить, правда?
Так, так, це велика праця.
Це зміст роботи і життя.
Невелика праця, це титанічна праця.
Юра вже розібрав. Дівчата.
А все, а все в нас дуже добре, тому що в нас дуже добрий і хороший згуртований колектив. Дівчата люблять свою професію, свою роботу, добросовісно відносяться.
Ну, коли, ну колектив гарний і садочок лялечка.
Вони молодці. І садочок, так.
А ну покажи на кухні, ти хвасталась мені.
Ага.
Ми глянемо на кухню.
Сьогодні за кошти Валентини Петрівни, до речі, ті, що вона нам подарувала на випуск, ми сьогодні вже супутникову антенну підключили.
То що супутникову антенну, а, інтернет, а інтернет у вас є?
А інтернету немає ще в нас.
Ну, а три джі не діє у вас, якщо немає інтернету, а Wi-Fi нема, діти зараз і на Wi-Fi, хоч вони маленькі, ви тут, да, так, так, а Фейсбуку немає, да? Ну що, ого, вам треба доганяти.
Нам треба, інтернет нам треба, бо районо вимагає зараз інноваційні технології впроваджувати.
Ні, так по-іншому не можна. Поведіть нас, покажіть, що там у вас відбувається на кухні. Там, видно, все у вас потрощено, побито.
Ні, у нас дуже добре все на кухні.
Все побито, все потрощено.
А тут, тут лише вікна видачі. Ну, це, тут лише вікна видачі.
А?
Заходите на кухню з цієї сторони. Ну, я вже вам по черзі все покажу. Це санвузол.
Так, санвузол, де умивальнички.
Так, невеличка кухня, дівчата перемивають Посуд поновили, ми так цього не було. А тут кухня, хочете, я вас поведу з цієї сторони вхід, так потрібний.
Я на вентиляцію хочу подивитися, доброго дня.
Тамара Сергіївна.
Це все, це все новеньке, так? Да?
Да, да.
Знаю, знаю я цю дівчинку, ти так розказуєш, наче я її не знаю.
Відкривайте, відкривайте, не бійтеся.
От тут всі свої.
Всі свої. Буде
Все, Валерій відповідає вірно. Ну, то це треба зсередини зайти, та там нічого не побачиш.
Я сейчас перископ вытащу.
Уверх.
гарна кухня у нас.
Танюшка, гарний садик, так? Поїхали. Васильок, спасибо, ми поїхали. Да.
Також ноутбук, у нас є ноутбук, ми ним користуємося.
А ви ж підключатимете тепер, він вже підключається, Світлана.
Да, да, розберемося.
Фу, ляля.
Будемо тепер
Якщо ви не зможете розібратись, то там ті, що сплять, маленькі, вони вам допоможуть і швидше вони зараз.
розберуть
Валерія, ті малі діти, вони зараз в інтернеті, в комп'ютері більш розбираються, як батьки, так що нам допоможуть розібратися. Так, будьте здорові.
Дякую.